Ну, насамперед потрібно пам'ятати про те, що людей варто наймати за круті і сильні сторони, і за ту цінність або ж експертизу, які вони можуть привнести для вашого бізнесу, покращити якісь процеси, вивести ваш бізнес на якісно новий рівень, наймати ще кращих і ще сильніших людей, скейлити, масштабувати продукт і робити все те, аби ваш бізнес досягав результату. Крута команда може реалізувати будь-які ідеї. Якщо є ідея, але немає команди, ця ідея приречена на fail або на дуже довгу ітеративну історію, де ви будете пробувати намагатися і немає ймовірності того, що може вийти. Крок номер один – найм неможливий без карти найму. Що це таке? Це глибоко деталізоване розуміння того, кого, куди, навіщо ми шукаємо. Зрозуміле запитання виникає, а де ж взяти от ті самі софти і харди, звідки ми їх взагалі беремо? А з чого варто почати? Це з детального аналізу. Перше і найважливіше – це основних обов'язків і завдань. З мого майже всього досвіду попереднього в рекрутингу найкраща проходимість по воронці і найкращі конверсії там від етапу, коли ми знайшли кандидата, до оферу, саме у кандидатів за рекомендаціями. Я рекомендую побудувати flow інтерв'ю. Насамперед, одразу зайшовши на співбесіду і на інтерв'ю, рекомендую зробити інтро і починати завжди з інтро і з pitch deck у саме вашої ролі. Також на етапі структурування фідбеку і прийняття рішення ви маєте чітко розуміти, та то повертаєтеся до цієї верхньорівневої бізнес-цілі, яка декомпозована на задачі, від якої ви вже сформулювали карту найму, і на основі цього фідбеку ви розумієте, ага, людина зможе впоратися з тими задачами, які у неї є, чи створить вона цінність, чи принесе вона експертизу, чи зможе реалізувати і закрити всю ту потрібну зону, котра у нас наразі є. А онбординг, він зазвичай займає від кількох днів до кількох тижнів після виходу на роботу. І дуже важливо розуміти, що є два поняття. Це онбординг, тобто занурення в усі процеси у компанії, якщо дуже просто, і адаптація.